Коротше, гуляємо з Борюською і зайшли на сказки купити наших мандаринок найсмачніших. Тут дівчинка красива, мандаринки продає. І не тільки фрукти, овочі. У неї мандарини самі смачні. І виноград теж, зараз покажу. Так, оце Іспанія по 180, да, називаються танго. Просто вони такі смачні, це просто капець. І огірочки смачні. Он зараз Юра ще собі хурму бере. Хурми, а коротше вибор. І оце виноград дуже, кстати, смачний. І взагалі тут все смачне. Так що на сказки, кому треба, приходьте ось біля лайфсела, ось дівчинка красива. Да. Так що, скільки?
Скільки, скажіть?
Та, я не знаю, хватить.
Чотири штучки.
Чотири хватить, да. Так що всі бігом на сказку за мандаринами, за хурмою, за виноградом і банани. Банани, кстати, дивіться, які красиві.
Ну, бананы я не буду брать, потому что в прошлый раз.
Не то, що в магазині такі чорні, а тут гляньте, як нові, такі, наче з пальми зняти. Так що і кокосики, і авокадо, і ківі, і все.
І
І
Любе.
гранатовий сок.
гранатовий сік, любе, любе, каже мій Юра, і гранатовий сок, і
Олія домашня.
А гранатовый почем?
олія домашня. Ой, даже макадамія є.
250.
Почему макадамія?
250.
Макадамія, мій любимий горіх, вообще пісня.
Давай, давай, пакетик, и пакетик.
Батько ще винограда рішив нам купити. А Борис стоїть, нюхає, хоче щось. Борис, дома вкусняшки будеш їсти. Так, і ще ж і ікра, і соління, кстати. Дивіться, шампіньончики, і перчик, і морковка корейська. Смачна по-любому, бо вже вона на дні лишилася. І баклажанчики, і усе, що хочете. Отак от.